День української жінки – це свято, яке відзначається 25 лютого в Україні. Дата 25 лютого була обрана не випадково. Саме цього дня народилася видатна українська писемниця та громадська діячка Леся Українка, яка стала символом сили, мудрості та незламності для багатьох поколінь українців. Леся Українка – це видатна українська писемниця, поетеса, драматург, громадська діячка та одна з найкрасивіших постатей в історії української літератури. Її справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка. Леся Українка була не тільки талановитою писемницею, але й активною громадською діячкою. Вона боролася за права жінок, за розвиток української культури та мови. День української жінки – це свято, яке підкреслює важливість жінок в історії та сьогоденній Україні. У цей день жінки отримують привітання та подарунки. Також проводяться різноманітні заходи, такі як лекції, концерти, виставки, присвячені жінкам та їхній ролі в суспільстві.